А ви любите слухати історії в халабуді? Я думаю, кожен із нас у дитинстві мав таке захоплення – збиратися із друзями, будувати халабуду із підручних засобів та розказувати страшні історії. Сьогодні ми послухаємо декілька таких страшилок. А перед тим я хотіла б нагадати, що у нас завершилося голосування за третю десятку конкурсних історій, і я вже опублікувала результати цього голосування у нашому телеграм-каналі. В описі під цим відео буде посилання на наш телеграм-канал. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. А ми відкриваємо п'яту десятку наших конкурсних робіт. Сьогодні історія номер сорок один про страшилки у халабуді. Ця історія озвучується в рамках конкурсу «Містика навколо нас». Номер сорок один. У халабуді. Халабуда. Це слово дуже добре відомо тим, чиє дитинство припало на дев'яності роки минулого століття. Зазвичай використовувалась купа гілля з листям, дріт і мотузка, щоб все закріпити. А також, якщо пощастить, якесь простирадло, щоб ще й зверху накрити. Якщо вдавалось роздобути плівку для теплиці, то в такій споруді можна було перечекати і дощ, і бурю, і майже будь-яку негоду. У цьому дворі було навіть особливе місце для будування такого тимчасового укриття, а місцеві діти, які дуже сильно дружили, мали особливу традицію. Кожного року, в останню неділю серпня, вони збирали найкращі матеріали і будували халабуду, закріплюючи її частини за стовбур місцевої верби. Після чого збиралися там всією групою, брали із собою якесь джерело світла, на зразок свічки чи невеличкого ліхтарика, і розповідали страшні чи містичні історії, які відбулися з ними чи їх знайомими, або з іншими людьми, або які вони самі придумали. Ця верба росла там уже майже століття. Можливо, таку ж традицію підтримували і батьки тих дітей, і, можливо, їх дідусі також. Але, як то іноді буває з традиціями, з кожним роком кількість учасників мінялася, невпинно зменшуючись. Цього вечора їх зібралося лише троє. Хтось забув, хтось знехтував, хтось взагалі переїхав до іншого міста. І щойно сонце зайшло за обрій, у халабуді зібралися ті, кому вдалося підтримати цю традицію, і їх приглушені голоси можна було чути, якщо підійти ближче і уважно прислухатися. І от він дивиться, що та річ летить, навколо неї фари, лампи і всяке таке, а найбільш червона і миготить. Воно зупинилося біля сараю і блимає. Той дядько пішов туди, його жінка це бачить і кричить. Він їй: можеш далі не продовжувати, це фрагмент із Подерв'янського. Можна сказати, я виріс на ньому. У школі на уроках слухав на задній парті в навушниках. Слухайте, а що з ліхтариком? Батарейки наполовину мертві, хай би на пару годин вистачило. Має вистачити. Давайте но я поки історію розкажу, а ти згадай якусь свою, ну чи вигадай, тільки щоб було схоже на правду.
Історія перша. У нашому місті, де від центральної вулиці дорога йде повз ринок, завод, склад, там далі йде приватний сектор, а за ним старе кладовище. Йому кілька сотень років. Між ними дорогою почав утворюватися яр, а щоб його не вимивало ще глибше, вздовж нього з обох боків висаджували верби, які своїм корінням укріплювали ґрунт. Згодом майже всі вони дожили свого віку, чи то просто сипали гіллям на дорогу, або була загроза їх падіння, тому їх просто зрізали. Окрім однієї, вона все ще росте і зеленіє. Така здоровенна виросла, майже як наша. Але особливість її в тому, що листя її не зелене, а якесь із червонуватим відтінком. А ще шумить вона не як інші дерева, а неначе хтось важко і втомлено зітхає, і тінь від її крони схожа чимось на замучену людину. Ця верба не завжди була такою. Наше місто колись було центром промисловості з певною кількістю фабрик і заводів. На одному такому заводі працював дід Сергій. Здається, прізвище було Холодов, лютий трудяга по самі глибини кісткового мозку. Він обіймав посаду простого робітника, працював за якимось верстатом, завжди понаднормово, і дуже не терпів тих, хто виконує менше за норму або лінується. Таких він люто ненавидів і був готовий здійснити над ними фізичну розправу. Начальство його дуже цінувало як зразкового працівника, а співробітники ненавиділи. Можливо, він був настільки просякнутий радянською пропагандою, чи то травма якась була, невідомо. Але відомо було ось що. Якось він дуже зірвався на кількох своїх співробітників за те, що вони не здатні робити подвійну роботу за половину зарплати, як це робить він. Людям урвався терпець, вони приглушили його чимось по голові і кудись відтягли, а як стемніло, відвезли вже неживого до того кладовища і прикопали в яру під тією самою вербою. Наступного дня начальство підняло тривогу. Такий цінний кадр зник, а інші робітники нічого не знають і нічого не бачили. Ну, зірвався дядько в запій, не витримав і полетів у теплі краї. Пробухається, полікує нерви і повернеться вершити трудові звершення. Але ясна річ, що більше на заводі він не з'явився. І тут починається найцікавіше. Ні, ніякого привида ні в якому приміщенні не бачили, жодних тіней чи голосів. Все пов'язано саме з вербою. Біля неї почали знаходити понівечені тіла, по одному на місяць, іноді рідше. Вбивцю не знайшли, та й взагалі було б дуже важко знайти того, хто міг би так переламати людину. Когось розірвали навпіл, у когось була відірвана рука чи нога, у когось по дві кінцівки відірвано. Хтось навіть чув передсмертні крики жертв, які супроводжувалися хрускотом дерева й шумом листя. А однієї ночі сталося ще одне таке вбивство. Під тією ж вербою невідома істота неначе вийшла з дерева, відділилася від нього, зловила чоловіка, який проходив повз, і вчинила над ним криваву розправу.
Вона наступила йому на ноги, переламавши їх, схопила нещасного під руки і з легкістю підняла, а потім розірвала його навпіл. Це бачив інший чоловік, який ішов за ним на невеликій відстані. Від побаченого у нього поїхав дах, і решту життя він провів у відповідному відділенні лікарні. Ту вербу потім визнали проклятою, її намагалися зрізати, але при цьому відбувалося якесь нещастя або трагедія. На місцях пошкодження стовбура текла кров, і при цьому було чутно приглушені крики. Навіть намагалися пошкодити коріння, і коли його розкопали, знайшли тіло Сергія, яке з тим корінням сплелося в одне ціле. Його звідти навіть не намагалися дістати, а просто закопали і присипали будівельним сміттям. Більше по тій місцевості люди не ходять без вагомої причини, особливо вночі. А ще є така легенда. Якщо прийти до тієї верби і назвати когось лінивим або поганим працівником, то потім до тієї людини прийде дід Сергій і буде мучити або жорстоко вб'є. Історія здалась доволі реалістичною, та й сиділи хлопці також під вербою, тому їм зробилося навіть трохи страшно. Слухай, а ця наша верба випадково не... Та ні, ти що? Дерево з розповіді знаходиться біля кладовища, яке від нас десь за кілометр чи півтора, тож можемо заспокоїтися. І послухати мою історію, яку я теж згадав. Вона теж про місцевого чолов'ягу, який зник безвісти за загадкових обставин. Сподіваюся, вона не від Подерв'янського. Та ні, не від нього. І не така жорстока. Слухайте. Історія друга. Трохим Сергійович був місцевим електриком. Це була не тільки його робота, але й його пристрасть, якою він буквально жив. Він міг швидко та з легкістю порахувати параметри всіх електричних елементів, від автоматів до проводки, від розеток до вимикачів, для будь-якого об'єкта, і зробити всю необхідну роботу у найкоротші терміни. Він також міг легко розібратися в ситуації, де без ста грамів не розберешся, вживаючи лише каву в адекватній кількості. Алкоголь він не любив навіть на свята, і тому його розповіді не можна списувати на п'яну нісенітницю нетверезої свідомості. Якось його викликали на об'єкт. У підвалі житлового будинку згоріла проводка, і люди були вимушені користуватися свічками чи ліхтариками, щоб у темному підземеллі не розтрощити свою мармизу чи не заблукати. Це було в одному з будинків у центрі міста, недалеко від алеї. Тамтешні житлові будинки мають доволі цікаву архітектуру підземної частини. Вони з'єднані між собою кількома переходами. Ну, тобто там можна не тільки зайти у підвал у вхід біля одного під'їзду, а вийти біля іншого, а взагалі вийти з підвалу сусіднього будинку, якщо знайдеш шлях. Отже, електрик знайшов причину проблеми, все полагодив, замінив пошкоджену проводку і пішов до виходу. При цьому він помітив, що йде помітно довше, ніж ішов до місця проведення робіт. Йому здалося, що він пропустив поворот до виходу, але десь попереду побачив яскраве світло з вулиці. Він піднявся сходами на поверхню і тут...
Трохима зігріло вранішнє сонце, що було дивно, оскільки, за його відчуттями, зараз повинен був бути вечір, і сонце мало б вже заходити. Він здивовано озирнувся навколо. Усе нагадувало його рідне місто, але з певною помітною різницею. На гербі чомусь свічка і серп на фоні семикінечної зірки. Вивіски на своїх місцях, але з дивними символами замість літер. Елементи архітектури нагадували суміш абстракціонізму і ретрофутуризму. Він вирішив пройтися і провітритись. Хто зна, може, в підвалі він надихався якимось газом з галюциногенними властивостями, і це вплинуло на його сприйняття? А оскільки він не вживав алкоголю, то він не може прийняти це за дійсність. У молодості він неодноразово отримував удари струмом. Він пам'ятав свої відчуття, але під час проведення робіт у тому підвалі нічого подібного не було, та й берегла його обережність на рівні інстинктів і рефлексів. Тож і цю можливу причину він також відкинув. Ну і якби у нього були галюцинації або проблеми із сприйняттям, або ж якби це йому снилося, то текст би змінювався при кожному наступному погляді на нього, а таких ефектів він не помічав. Тим часом місто прокидалося. Його жителі виходили зі своїх помешкань і йшли у своїх справах, іноді здивовано озиралися на Трохима. При цьому вони щось обговорювали, але він не розумів ні слова з їхньої дивної мови. Він подивився на пам'ятник, що стояв на центральній площі, але на місці добре знайомих рис письменника Кріпака, чи хоча б вождя світового пролетаріату, він побачив постать, яка нагадувала одночасно Маркса, Енгельса і Ніколу Теслу. Зробивши декілька кроків, він почув під ногами звук падіння невеликого металевого предмета. Нахилився і підібрав з землі невеличку шестикутну пластину з міді або латуні, з нанесеними цифрами і дивними літерами. На зворотньому її боці він побачив схожі літери і герб, які він бачив раніше. Чоловік здогадався, що це може бути монета. Невідомо, що можна тут за неї придбати, але вона могла б слугувати доказом того, що він побував у світі, де Радянський Союз розвивався іншим шляхом і ще не розвалився, звісно, якщо йому вдасться повернутися. Згадавши про повернення, Трохим поквапився назад до підвалу, з якого й починалася його дивна мандрівка. Сонце тим часом піднялося дещо вище, і Трохим побачив, що відкрилося ще декілька торгових точок. У одній з них продавали щось схоже на хот-доги. Він також звернув увагу, що числа на цінниках мають не дві цифри після коми, а чотири. Наприклад, морозиво коштувало нуль цілих вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто сім десятитисячних у місцевій валюті, а напій нуль цілих вісім тисяч п'ятсот дванадцять десятитисячних. Решта цін рідко перевищувала одну рублегривню, як він для себе назвав цю валюту. Дійшовши до знайомого підвалу, Трохим полегшено зітхнув. Він востаннє озирнувся навколо, наче прощаючись із дивним світом чи даючи йому шанс стати нормальним у його розумінні, але літери залишилися такими ж дивними, тож йому нічого іншого не залишалося, окрім як увійти в прохолодне підземелля. Пройшовши приблизно таку саму відстань, він знайшов обрізки проводки, які залишив на своєму робочому місці.
Зібравши інструменти, які він забув минулого разу, чоловік попрямував до виходу, підсвічуючи собі ліхтарем, і нарешті вийшов на свіже повітря. Його ліхтар став йому в нагоді, оскільки на дворі була вже ніч. Пізніше він звірився зі своїм годинником і місцевим часом, не виявив жодної різниці. У дивному світі він провів приблизно півгодини, і рівно стільки ж минуло і в нашому світі. Але там починався ранок, а у нас закінчувався вечір. Про свою мандрівку Трохим розказав кільком людям, але вони йому не вірили, аж поки він не показав їм монету, яку приніс із дивного світу. Детальне вивчення показало, що герб схожий на радянський, хоча зірка там семикінечна і свічка замість молота. Літери схожі одночасно на індійські і кхмерські. Слова перекласти неможливо, хоча цифри звичні, арабські. Спектроскопічний аналіз показав, що такий сплав використовувався в радянських монетах. Тут нічого незвичайного. Та й радіаційний фон був мінімальним. А потім той електрик зник безвісти. Востаннє його бачили з рюкзаком за плечима і фотоапаратом на шиї, десь у районі тих будинків, де він ремонтував проводку в підвалі. Він спустився до того підвалу, а назад так і не повернувся. Монета також зникла. Але відомо, що він забрав її, надійно заховав і більше нікому не показував.
Історія з ютуб каналу «Страшно цікаво».
Світло ліхтарика стало помітно менш яскравим, чого не скажеш про враження двох інших хлопців від розповіді. У їхніх поглядах читався азарт і бажання прогулятися по тому дивному світу. З'їсти морозиво, прочитати якусь книжку, поспілкуватися з людьми, наскільки то можливо. А уявіть когось із тамтешніх мешканців перемістити до нас. Як він здивується? Ти спочатку поясни йому, що ти не прибулець і не збираєшся викрасти його для дослідів. Але ж, по суті, так воно і є. Так виходить. Так я ж не з іншої планети, а з тієї ж. Ти це йому поясни спочатку, на своїй дивній мові. А як не зрозуміє, то напиши своїми дивними символами замість літер. І нічого вони не дивні, це у них там так отож. Їхня мова дивна для нас, і так само наша мова буде дивною для них. Причому неважливо, чи ти насиплеш йому монет повні кишені, чи, може, даси закусити морозиво хот-догом. А наш ліхтарик скоро згасне, і, згідно з традицією, нам потрібно встигнути послухати історію. Добре, я постараюся не затягувати. Історія третя. Павло Холодов дуже любив природу, особливо ліс. Він проводив там майже увесь свій вільний час, просто блукаючи стежинами і дорогами серед дерев. Іноді блукав навпростець. Він знав місцеві ліси як свої п'ять пальців, можливо, навіть краще. Йому було байдуже на сезон грибів чи ягід. Найважливіше для нього – прогулянка. Його друзі якось навіть провели дослід, завели його в ліс із зав'язаними очима, залишили там з запасом їжі на кілька днів і пішли назад. Потім він допомагав їх шукати. Причому знайшов їх без надмірних зусиль і допоміг вибратися. У нашій області багато хвойних лісів, а у західній її частині є березовий ліс.
Є там і село Березівка. Саме туди і подався наш відважний мандрівник. Набридла йому хвойна атмосфера, чи то захотів чогось новенького, невідомо. Але поїхав і пішов у ліс. Вийшов із лісу, пішов назад до села. Але не впізнав його. Спочатку він подумав, що це через те, що він вперше в тому селі. Але коли звірився з навігацією, то просто отетерів від здивування. Він був біля села Березівка, але в сусідній області. Між тими селами відстань від півтори сотні кілометрів, і він жодним чином не міг пройти стільки за такий короткий час. Він декілька разів звірявся і питав у людей, яких тут зустрічав, а потім пішов знову до лісу. При цьому навігацію не вимикав. У якийсь момент вона відмовила, а коли знову запрацювала, то він не повірив своїм очам. Він опинився неподалік від тої Березівки, з якої починав свою мандрівку. Потім почалися відвідування архівів, поїздки до обох населених пунктів, спілкування зі старожилами. І дійсно, є такий ефект, досить добре відомий. Ліс може перемістити людину з одного місця до іншого. Коли розбудовувалося одне із сіл, то періодично люди зникали і поверталися, а згодом виявилося, що паралельно розбудовувалося два села, а не одне. Що потрібно для запуску цього ефекту, невідомо. Або випадково заблукати, або йти без цілі, або мати при собі якийсь предмет, чи наспівувати якусь мантру, чи про щось думати. З одної такої мандрівки Павло не повернувся. Можливо, він заблукав, що практично нереально, або ліс переніс його занадто далеко. Чи, може, він надто сильно оберігає свої таємниці? Тим часом ліхтарик згас майже повністю. У майже цілковитій темряві можна було помітити, як у його лампочці ледь жевріє металева нитка, яка зазвичай дає помітно більше світла. Двоє хлопців усе ще сиділи у халабуді і слухали розповідь третього. Коли той закінчив, усі троє почули голос четвертого, якого з ними там не було. А ти в чомусь маєш рацію, як і ви всі, і кожен у чомусь помиляється. Хто тут? Це що, чийсь жарт? Жодних жартів. От зі мною кілька разів жартували, виводили в той ліс, але я вибирався. Припинити після того, як я допоміг їм знайти дорогу назад. Як же мені було смішно, як же я сміявся. Павло Холодов, це ти? Саме так, Павло Трохимович Холодов, якщо точніше. І дійсно, твоя історія саме про мене. Я дійсно намагався розгадати таємниці природи, які вона використала для того, щоб об'єднати два села. Ну, чи роз'єднати одне село. Але деякі таємниці повинні залишатися в таємниці. Природа допомагала мені орієнтуватися в лісовій місцевості. Я вирішив кинути їй виклик і піти проти неї, за що й поплатився. Для вас я давно зник у лісі, а для мене моя мандрівка все ще триває. І зараз я маю невелику можливість поспілкуватися з вами, як це буває кожного року.
То виходить, що ти був з нами весь цей час і також розповідав історії? Так, і з вами був, і з тими, хто підтримував традицію до вас. Я непомітно долучався до вашої групи, коли всі збиралися. Але ось зараз, коли вас так мало, я вирішив поспілкуватися з вами. Тим більше, що цього разу ваші історії дуже близькі мені. А як щодо моєї про електрика Трохима? Він твій батько? Так. І він з одного виклику повернувся в такому стані, наче побував у іншому світі, або, як у вас говорять, у паралельній реальності, з якої приніс купу вражень і монету дивної форми. Потрапити туди йому допомогла не природа і не нечиста сила, а технологія. Щось схоже описував професор Григорій Полум'яний, але він її використовує більше для часових мандрівок і для перенесення людей і предметів без застосування сил природи або магії. Сподіваюся, що йому все ж удалося потрапити туди знову, і що у нього колись вийде повернутися назад. Тоді виходить, що Сергій Холодов з моєї історії – мій дід. Ох, і не терпілися ми від нього. Він намагався всіх привчити до тяжкої праці або провчити за лінощі. І навіть під своєю вербою він не знайшов спокій. Ось у тій історії якраз таки була нечиста сила, з прокляттями, ненавистю і наслідками пропаганди. Ну і ряд людських недосконалостей. Бувають такі місцини, де сталося щось хороше, чи було проведено обряд світлої магії. Їх потім так і називають – місця сили, через ефекти, які там відбуваються. А верба біля кладовища – то, мабуть, місце нечистої сили. Також ви можете вважати цю вербу своїм місцем сили, і воно таким буде, поки ви тримаєте свою традицію. Голос Павла затих. Декілька хвилин хлопці сиділи мовчки, спостерігаючи за тим, як згасає нитка в лампочці їхнього ліхтаря. Після того, усе ще перебуваючи під враженнями від почутого, вони вилізли з халабуди, при цьому один з них намацав щось на землі під рукою. Це виявилася темно-жовта монета шестикутної форми із дивними написами і гербом. Цю монету можна побачити у місцевому музеї краєзнавства, а хлопці ознайомили зі своєю традицією інших учасників, які також стали ділитися своїми містичними і страшними історіями з групою таких самих любителів містики у великій халабуді під вербою кожної останньої неділі серпня.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.